Ще раз коротко, чому я рекомендую приймати нестероїдні протизапальні з першого дня вірусних захворювань, таких як грип, ковід, повторний ковід дані ситуації в більшості, а також інші ГРВІ. Чому це працює? Чому це полегшує стан? Значить, мої колеги, дуже багато моїх колег, мають інформацію, яка в принципі є стара, яка в принципі була так само подана нам, лікарям ще тоді, коли не було нестероїдних протизапальних препаратів. І тоді дійсно лікування грипу ковіду взагалі тоді ще не було. Герви її полягало в тому, щоб знаходитись вдома, відпочивати, лежати, пити багато води. От і відповідно деколи отстом десь там відповідно змащували шкіру для того, щоб зменшувати температуру, і таким чином людина виздоровлювала. І, в принципі, кажу, так працювало все раніше. Значить, імунна система колись працювала краще. Друге питання: чи під час іспанського грипу не було смертей? Було було багато. Тобто, питання це була теж катастрофа для світу. Зараз, відповідно, знову ж таки, ми живемо в іншому світі з іншою імунною системою, і, відповідно, в даній ситуації маємо так само нестероїдні протизапальні препарати. Ні один з вірусів, які я перерахував, ні грип, ні ковід, ні якісь гРВІ в нас не є хронічними, тобто вони не можуть перейти в хронічний і тривати місяцями роками. Так, тобто в даній ситуації ці віруси проходять до двох тижнів максимально. Наш організм їх знищує. Він хитрий, розумний і може їх знищити. Для того щоб не було ускладнень від цих вірусів, і для того, щоб організм легше перенісся, я рекомендую збивати температуру навіть з 37 37,1-37,2 і Відповідно, знову ж таки, з першого дня. І е, в даній ситуації це дуже важливо, е, що ці препарати мають не просто, е, скажімо, ефект зниження температури, а вони мають і протизапальний ефект, зменшують запалення. Далі наш організм буде легше боротися, і йому буде легше, коли вас будуть менше боліти м'язи. у Вас відповідно буде менше запалення в організмі. Він спокійніше буде боротися. Вбиваються вірус, все одно антитіла. Антитіла, які виробляться на 5-7 день, тому, будь ласка, в даній ситуації підготуйте свій організм, щоб він міг спокійно на 5-7 день виробити антитіла і ще за кілька днів побороти, чи грип, чи повторний ковід, чи відповідно знову ж таки ГРВІ. І якщо знову ж таки. Ви будете це виконувати, ви побачите, що ви будете переносити це все краще. Знову ж таки, чи ці ліки токсичні, тобто парацетамол, нурофен, німесил. Так, ці ліки токсичні, якщо їх приймати місяцями в великих дозах, і, відповідно, знову ж таки, вони розроблялися для інших захворювань. От, але зараз використовуються для, скажімо, ГРВІ так само, чи ковіду, чи відповідно знову ж таки грип. Тому, будь ласка. Не панікуйте, якщо ви прийняли кілька днів Німесил, чи парацетамол, чи норофен, нічого не станеться з вашою печінкою чи нирками. Повірте, відмови нирок чи печінки у вас не буде. Тому ви можете спокійно їх приймати. І е, я рекомендую. Все-таки думати так, як ми відповідно маємо думати в 2024 році, бо таке враження, давайте зараз виключимо всім навігатори, заберемо всі мобільні телефони, скажімо, що вони не потрібні, можна якось, ну скажімо, інакше комунікувати. так? Давайте знову ж таки перестанемо розраховуватися карточкою там, чи робити перекази карткою. Давайте, взагалі, ну дуже багато в нас є технологій, які ми зараз, якщо заберемо світло, не будемо в хаті включати, так? тому що це може шкідливо на. Нас повплинути так, можна ж без світла якось читати, або коли цей є сонце, тоді відповідно читати. Тобто, в даній ситуації, маючи потужні препарати, хороші, які в принципі працюють, я рекомендую їх все таки використовувати. А і для цього ми їх використовуємо. Ви ж не п'єте німи сили, як попередити гриб чи там парацетамол в даній ситуації ще раз попередити ці вірусні захворювання цими ліками. Ви не зможете, а от полегшити їх протікання, ви зможете. Тому дякую, підписуйтесь ще раз на мій телеграм-канал. Багато цікавої буде інформації там, багато цікавих новин, а також є вебінари кожного тижня. Так що, щоб ви були підковані стосовно медицини, дякую усім. Дякую. Хто бачить, ставте лайк, поширюйте. Буду вдячний. До побачення.